Всіх вітаю на каналчику. Фінальний день турніра п'ятизіркового дуже швидкого. Поки час є, зіграю. Ну, оборонка молодець. Якщо чесно, я не думав, що вона так буде стояти. Мульти, мульти, мульти. І два хіла. Два хіла, які блокуються. Мультам, яким треба зрізати. Давайте візьмемо ось цю. І так і підемо. І так, так і підемо. Пофіг, що вони зелені. Тут все одно поки не розженуся. Давайте так. І ось так. Я навіть не знаю, кого би я хотів вбити першим. Спробувати. О, а тут ХП фіг да ніфіга. А тут, а? А тут багато. Тоді давайте так. Ну, це вже добре. Ем, далі. Так, синій не приїхав. Синій не приїхав. Що тут ще десь позбирати? Мені б жовту зібрати якось. Ти щось я, блін, ніфіга не бачу як. Як і де. Ну, давайте тут. Тарам-пам-пам, дивимося, що він нам тут начудив. Зрозуміло. Зрозуміло. Давайте сюди бабахнем. Так. Я знав, що вона уб'ється. Та сова. Та, жовтий під кінець тільки зарядив. Ха.
А вона мала мене захищати. Оділь, Оділь. Ну тут Вівіка і Сартана. Вівіка, Сартана. Ех, так. Візьмемо цього. Тарам-пам-пам. І візьмемо оцих. Погнали. Хм. Біда з фіолетовими. Так, ну, зелені є. Може, жовтий доїде. Ну, в принципі, доїхав. Давайте поки так, поки ми... Поки ми зелених збирати не будемо. Та, зняла. Зняла, да й пофіг. Буде Оділь вертатися, не буде? Буде. Паскуда така. І Вівіку я не проб'ю. Оцього я проб'ю. Напевно. Давайте щось далі складати. Оділь і Даркфізер в одній команді трошечки.
Трошечки не, не працюють разом. Ну де з вісімдесяти процентами, відсотками, де б іще як, як не в пазлах спрацювала би ця хрінь. Давайте жовтий підтягувати. Так, фіолетовий є. Та подожди ти. Мені здається, так потрібно ще зробити. Та ти задовбав. Щось я тут на... накрутив. В цей вже взагалі сорок. Буде тридцять, коротше, вона по-любому не спрацює за мене. Та йди ти нафіг. Та, щось воно трошки печальненько все виходить. А зараз мій Чемборембо, блін, в себе вдарить.
Потрібно якось оділь добити. Мені б дуже цього хотілося. А вона, падла, не хоче. Блін, час іде, мене відволікають, а ну його в баню. Як це все довго? Ну дивіться, блін, скільки я маю чекати оце. Цю хрінотінь. Вже задовбала обвертатися. Давай за мене, дорогенький. Не, не хоче. Подстава. Залишилось фіолетовий знайти. А, ну зелений також піде. Так, друзі. Як ви вже зрозуміли, по першому тапку я на праці. Да, незалежно від того, що я трошки прихворів. Але на лікарняне я йти не хочу. Тим паче, мені день отробить, три дня вдома можна полежати. Е, так що погнали, продовжимо вже. Ну, як є, в якій обстановці. Так. Потім це потім відповім. Е, у мене зараз обід якраз. Потривожить мене можуть тільки безсовісні люди. Е, не хочу я цих фіолів. Хоча, ну цей, цей увертається.
Не хочу. Все. Вирішено. Вирішено. Ні, буду плутатись, я так звик. Все, ударна сила є, та є. Може газельку взяти. Там просто... Де газелька? Там просто яд буде. Я його не дуже хочу. Від того зеленого, від ферія. Так, погнали. Ну, давайте. Сині складемо. Ну, блін, ну я не просив, якби її заряджа... його заряджати. Тоді мені потрібно жовті ще. Давайте ось так. А навіщо жовті? Щоб забрати, забрати. Так, він ще раз вдарить, блін, і можу випадково на той світ відправитись. Ну, під газелькою терпимо. Здуло. Е, зелененькі, зелененькі. Давайте ось так. Давайте ось так. Давайте ось так. <laughs> Мені подобається, що мені ядро заряджають. Та, господі, бий, мене овер хп нема. На п'ятсот. Відразив. Ві-, Вівіка, верніше, відразила. Ну, то й пофіг. Я вже до цього звик, якби. Угу. Тут у мене є газелька. До речі, можна, щоб газельку брати, щоб самому в себе не відражати. І тоді буде взагалі чудово. Так, не встигаю її вдарити. Ладно.
Я думаю, зараз ми зеленим доб'ємо. І так непогано впорались. А, вже менше. Менше очків дають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же я цього всього не хочу. Пофіг, погнали. Нехай камінь буде. І буде все тоді чудово. Давайте. Нам все одно один хід треба буде перечекати, тому зберемо ось так якось. Так, можна фіолетові. Ой, сині. Можна жовті. Не надо поки жовті. Так, не боляче вдари, бо ядра нема. Ем, можливо, це, я думаю, зря я діспела не взяв. Дарма. Якщо те кончене не буде газельку чіпати, буде добре. Насмішка, вона ж в неї довга. Та. Тоді потрібно... Так, газелька, по-моєму, не постраждала.
Це він на всіх контру ставить? Да, на всіх. Вай, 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 вай. Ой, надо було спочатку вдарити, потім газельку. Нічого страшного. <laughs> Ладно. Страшного. Ой. Зараз буде весело. Так, скільки там ходів воно. Ой, не тут дивлюся. Коротше, дуже довго. Живи. Пофіг, що я вб'юся. Так, ну цей встане, хрін з ним. Зараз головне йому, блін, ну камінців немає. Не дати ультанути, що мені здається неможливим на даний момент, тому що немає де камінця зібрати зеленого, щоб вдарити. Чотири хода. Не встигну. Так, давайте зараз так. П'ять ходів, блін. Перечекаю чи не перечекаю? Чи зараз десь щось зірветься, як завжди? Два хода. І оцей останній. Так, чудово.
Прийшлось помучитись. І останній. Нічого не міняємо. Наутіка не страшна поки що. Давайте зробимо так. Так, це баришня буде нас діставати. І мені дуже хотілося б її вбити, а камінця нема. Потрібно газелькою срочно закриватись від медеї. Та блін, хватить тикать. Аж бісить. Угу. Давайте десь тут. Хочу поки що. Та ну досить, блін. Так, одна від'їхала. Так, давайте сюди, хай ще ця од'їде. Так, не забуваємо, що та воскрешати вміє, тому потрібно зарядитися. Все. Спокійненько добили. Чудово. Ось так ось закінчили. сорок третє. Ну, напевно, скинуть, тому що зараз півдругої дня. Не знаю. Навряд чи в соточки залишусь так. І того оборона програла всього два рази. І тут зрозуміло, що просто пофартило, мені здається. Ну, Ну, тут так. Якби персонажі є, але загони, самі бачите, які. Мені здається, що там трошки фартануло. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.